Перші сто днів другого терміну Трампа були подарунком для Путіна, за словами New York Times, ще один заголовок. що саме зробив Трамп на користь Путіну? І чи не схоже це, що Сполучені Штати фактично вручають Росії перемогу, якої вона не змогла досягти на полі бою в Україні? Я думаю, що те, що зробив Трамп, це перша спроба переконатися, що Україна готова прийняти негайне і беззастережне припинення вогню, і це вимагало певного тиску на Зеленського, щоб отримати повну згоду з цього приводу. Але це призвело до наслідків, які розглядаються як вигідні для Росії, вигідні для Путіна. Це відчуття відсутності узгодженості, цей тиск на Україну вигідний Путіну. Було 11 днів, коли військова підтримка та обмін розвіданими були призупинені з метою тиску на Україну. Це пішло на користь Путіну. Ідея про те, що ми зафіксуємо на папері зобов'язання не розширювати НАТО за рахунок України, це подарунок Путіну. Отже, на цьому шляху було кілька речей, які Путін прийняв як подарунки йому, за які йому взагалі нічого не довелося платити. Я думаю, американці очікували, що Путін просто зупинить війну, а Путін продовжує додавати все нові і нові умови. І тому я думаю, що терпіння з боку США вже вичерпується. Трамп, можливо, чи не вперше заявив, що диктатор Путін може несерйозно ставитися до припинення вогню? Як сказав Трамп, немає жодних причин для того, щоб Путін стріляв ракетами по цивільних районах, містах і селищах, що було останніми днями. Це змушує мене думати, що можливо він не хоче зупиняти війну. Він просто водить мене за ніс. Так, це вірно. Чи підтверджує Трамп публічно, що вчинки Путіна підставляють Трампа? Не те, що вони підставляють Трампа, але підтверджують, що Путін несерйозний, і як ви сказали, водить його за ніс. Тобто він каже так, переговорам, так, ми зацікавлені в мирі, але насправді вони не зацікавлені в мирі. І я думаю, що Трампа це розчаровує. І як він сказав у тому ж інтерв'ю, можливо, настав час спробувати інший підхід. Чи вважаєте ви, що спеціальний посланник Дональда Трампа Кіт Лох може становити загрозу для реальної зміни переговорного процесу між Україною та Росією? І як можливий цей процес без реальної участі України у всьому цьому? Без сумніву, Україна приймає участь, тому що між США та Україною ведеться постійний діалог щодо всього, що обговорюється. Але знаєте, пане Волкер, є таке відчуття, що ми більше не в центрі. Розумієте, що я маю на увазі. Я не впевнений, що знаю, що ви маєте на увазі, тому що це все про Україну. І тому Україна знаходиться в центрі всього цього, і відбувається постійний діалог між США та Україною щодо всього цього насправді. Що було цікавим на вихідних, ми побачили, як президент Зеленський знову зустрівся з Президентом Трампом, а також із Стармером і Макроном. А розмови з Путіним дуже різні. Що стосується вашого запитання, яке почалося про кіта Келлога, то я думаю, що генерал Келог розуміє ці питання краще ніж більшість людей в адміністрації. Він розуміє Україну, він розуміє дещо з історії, він розуміє військових. Тож це перевага, і я сподіваюся, що він зможе надати поради та коментарі в адміністрації на основі цього досвіду. Але здається, він не є тим, хто керує переговорами щодо миру. Схоже, це сам Трамп, а також він використовує іншого представника Стіва Віткофа, щоб він став засобом комунікації з Кремлем. Я вважаю, що Вітков обраний, оскільки він здається дружнім до Путіна. Але, на жаль, схоже, що він не так добре розбирається в проблемах. І в деяких інтерв'ю, які він дав, він дійсно показав, що він насправді не розуміє, що відбувається. Так, безумовно, і так, останні новини за Телеграф повідомляють, що Україна представила Сполученим Штатам п'ять ключових вимог щодо потенційної мирної угоди з Росією. головні тези полягають у тому, що Крим ніколи не має бути визнаний частиною Росії, будь-яка мирна угода має ґрунтуватися на міжнародному праві. Мають бути надані чіткі гарантії безпеки, та Україна має бути повернута в центр переговорного процесу саме це я мала на увазі раніше, і не можна допустити, щоб Росія обмежувала чисельність збройних сил України чи її оборонної промисловості. Чи вірите ви в ці п'ять пунктів, які ймовірно, як пише Телеграф, вже обговорюються в овальному кабінеті, і чи можуть вони реально спрацювати з Росією? Проблема тут у тому, що якщо ми шукаємо угоду між Україною та Росією, ми ніколи її не знайдемо. Путін має абсолютні вимоги щодо захоплення України, заперечує існування української держави, української національної ідентичності, української незалежності та суверенітету. Путін ніколи не погодиться ні на що подібне. Тому я вважаю, що важливо, щоб Україна продемонструвала ці принципи, як вони це зробили, щоб досягти згоди не з Росією, а з міжнародною спільнотою, бо це підкреслює спільний підхід, і ми не можемо переходити ці межі. Я вважаю, що це розумна і по суті корисна річ для України. Досі США під керівництвом президента Трампа були готові продемонструвати невелику гнучкість у деяких з цих пунктів. Таких як членство в НАТО або гарантії безпеки, тому це дуже добре для України, що ми їх виклали. Я вважаю, що вони цілком обґрунтовані, і з огляду на триваючі напади Росії на цивільне населення, навіть у розпал цього процесу наполягання на припиненні вогню. я думаю, що цілком розумно очікувати, що ми всі на Заході зможемо погодитися з Україною на цих принципах. І повертаючись до тиску на Росію, якщо говорити про план Трампа, запропонований для припинення цієї війни, чи не є це найбільшою небезпекою його плану, навіть не для символічного визнання Криму російським, що також є болючим, але повне зняття санкцій, яке фактично дозволяє Путіну уникнути покарання в основному за агресію, не повертаючи вкрадену землю. І чи не ризикує зняття санкцій допомогти Росії швидко відновитися і знову загрожувати Україні та Європі протягом кількох років? Так, я вважаю, що це великий ризик. І тому, якщо ми матимемо режим припинення вогню, життєво важливо, щоб Україна та Захід діяли швидше та скористалися цим часом краще, ніж це зробить Росія. І під цим я маю на увазі прискорення реформ. Переговорів з ЄС, забезпечення безпеки, розгортання сил для підтвердження безпеки. Всі ці речі повинні відбуватися швидко. Для того, щоб зміцнити Україну, щоб вона не спокушила Путіна знову напасти. Ми повинні виходити з того, що Путін знову захоче напасти, і ми повинні цьому запобігти. А тепер про зняття санкцій і так далі. Так ви маєте рацію, якщо ми рухаємося таким шляхом. Але ми бачимо, що Путін взагалі не погоджується на припинення вогню. Тому я думаю, що це було винесено на стіл як спокуса, щоб змусити Путіна припинити війну. Це не працює, і зараз ми можемо рухатися в протилежному напрямку, розглядаючи посилення санкцій.